Отже, вітаю, шановні колеги. У мене невеличкий такий семінар, присвячений цифровим методам. В даному контексті я хотів з вами поділитися невеличкими своїми якби невеличкими знаннями, тими засобами, які можна використати тут зараз в наш, в нашу цифрову епоху, в дистанційний період безпосередньо у навчанні, як при оцінюванні студентів, так і при виконанні їми тих чи інших а, робіт. Ну і спочатку, я думаю, ні для кого не секрет, що наші здобувачі, особливо під час всіх наших дистанційних періодів, військового стану, пандемії, більшість з них працює особливо з тестами відповідно своїх гаджетів, з планшетів, телефонів тощо. Тому, коли ми викладаємо якусь інформацію їм для опрацювання на тій же платформі, бажано все ж таки зважати на таку річ, як крос-платформність, тобто, щоб та інформація, яку ми викладаємо, вони могли її, скажімо так, побачити, опрацювати, прочитати з свого телефона, планшета тощо. Ми в відділі дистанційного навчання провели досить велику роботу, тому що попередні версії вони не були розраховані взагалі на мобільне відображення. Потім з ініційованим Оксаною Олександрівною оновленням ми зуміли перейти на версії, які вже підтримуються і окремим мобільним додатком, який досить таки гарно працює на Android, на iPhone через деякі обмеження безпосередньо компанії Apple, там виникають труднощі, на які ми вплинути не можемо. Але також і сам сайт постійно адаптується до того, щоб мати, скажімо так, приємний і прийнятний вигляд для того, щоб студенти могли із телефону опрацювати ту інформацію, ті матеріали, які ми їм надаємо, як і теоретичні, практичні, так і, відповідно, засоби для оцінки знань. І от якщо говорити про ті засоби, які на лабораторних, практичних роботах, семінарах зі здобувачами можуть нам допомогти і в інтерактивності, можливо, в чомусь полегшити взаємодію, роботу, відображення їм інформації. Це безпосередньо деякі онлайн-сервіси, представлені мною ось тут, це Google Jamboard, Відповідно, Zoom розробив свою альтернативу, сервіс Canva, з яким от ми на лінії, я з викладача, з студентами співпрацюю. І також дуже приємно те, що от саме сервіс Canva вже почали використовувати деякі здобувачі бакалаврату, коли відповідно виконують якісь додаткові завдання. У мене от другий рік є такі здобувачі на контролі якості безпечності харчової продукції. Також наступний сервіс Diagrams точка нет. Зараз я про них так коротко для ознайомлення розкажу. В чому специфіка онлайн-сервісів? Ну, вони працюють відповідно з наявністю інтернету, але безпосередньо через браузер, без додаткового програмного забезпечення ви можете надати якусь ту чи іншу інформацію або провести інтерактивне заняття з здобувачами. Дехто з моїх колег вже активно використовує цифрову дошку від Google, вона доступна в сервісах Google. Знаю, що деякі роботи по належним практикам виробництва ми з Оксаною Миколаївною Вашекою також адаптували, наприклад, з ними роз, розглядали зонування. Я ділив студентів на дві групи і давав їм схему в Jamboard, кидав посилання, вони з телефону підключалися і, відповідно, так в режимі переставляли обладнання, компонували цех, складке приміщення, щоб, скажімо так, обезпечити потрапляння алергенів в робочий процес тощо. Також тут можна безпосередньо відразу з студентами в режимі онлайн розробляти різні схеми, розглядати ті ж канбан-дошки безпосередньо при взаємодії з здобувачами лін виробництва харчової продукції, адже це одна з тем, яка присутня в їхньому навчанні. Наступна аналог з останніми оновленнями Zoom.
У нас коли дізнаються, що хтось є не посуду, починають
Так, колеги, будь ласка, підключайте мікрофони.
параграф
З останніми оновленнями Zoom, Zoom відповідно розробив свій аналог.
ресторан
Чим гарна цифрова дошка від Zoom, вона встроєна відразу в Zoom, і там є готові заготовки. От, наприклад,
Колеги не верстали. Методички задають і в зумі. Ну, я тільки зараз закінчив так само, пожалуйста.
Да, да, да.
Вікторія Вікторівна, відключіть, будь ласка, мікрофон. Дякую. Безпосередньо для свот-аналізу, те, що в них розглядається в бакалаврах на відповідних дисциплінах, є готові заготовки. І тобто можна вже показувати здобувачам. І безпосередньо так, щоб вони в режимі онлайн з викладачем вносили <clears throat> відповідні зміни, працюючи з, безпосередньо зразу з SWOT-аналізом. Наступне сервіс Canva. Зараз я перезапущу демонстрацію. Скажіть, будь ласка, колеги, чи видно мій екран?
Так.
Отже, сервіс Canva, він, він є умовно безплатним, є преміум варіант, але якщо особливо в кого є Google аккаунт, безплатна проста реєстрація, і він <clears throat> має безліч варіантів для створення різноманітної графічної інформації, презентації, відеоматеріалів для здобувачів. Це все зберігається відповідно в хмарі безпосередньо в самому сервісі, тобто ви не зможете його, скажімо так, загубити. Тощо, чи, наприклад, от коли ламається флешка, бували такі випадки. І знову ж таки можна надавати доступ здобувачам, здобувачам, щоб вони безпосередньо на занятті могли взаємодіяти з вашою презентацією, іконографікою тощо. О, наш банер для основної сторінки сайту я якраз розробляв в сервісі Canva, ну і відповідно на Google сайт заливав. Також в них є шаблони різноманітних діаграм, та ж сама діаграма Ісікави, Fishbone, тобто, щоб студент не малював її з нуля в офісі, це не дуже зручно, або з викладачем, можна їм знову ж таки надавати доступ і в режимі онлайн під кожну ситуацію міняти цю діаграму, це набагато простіше. Ну і потім зберігати малюнок гарної якості, який можна вже і в курсовий, і в диплом вставляти без а, втрати, скажімо так, по зображенню і зі збереженням отих вимог до оформлення. Так, знову повертаюся до презентації. Наступний Diagrams точка нет. Ну, це найпоширеніший сервіс. Я вже знаю, в нас Оксана Миколаївна вже активно зі здобувачами Ліна його використовує у роботі. Там є, знову ж таки, безліч шаблонів, які дозволяють створювати різноманітні, знову ж таки, діаграми, блок-схеми, як по SWOT-аналізу, діаграми Ісікави, готові шаблони для створення карт потоку цінності, щоб студенти не малювали це все з нуля. Віднедавна вони Додали підтримку, можна зберігати в форматі Microsoft, і з формату Microsoft вже навіть я знайшов варіант, як можна переносити в Corel. Особливо це буде цікаво тим викладачам, які мають справу з науковими працями НУХТ, адже там вимагаються всі відповідно графічні зображення, малюнки подавати в Corel, але щоб потім свої здобутки не перемальовувати з нуля в Corel, адже це не так швидко, є спосіб, скажімо так, перезбереження, щоб це все читалося і приймалося нашою редакцією. Тепер ще трошечки сервісів. Безпосередньо сервіс веб-додаток Google, який можна підключити до сервісів Google, і так само в інтерактивно в режимі онлайн будувати з студентами дерева рішень, інтелектуальні карти тощо. Я вважаю, що може бути досить таки цікавою річчю і використовуватися безпосередньо тоді, коли вони от вивчають систему безпечності. Є стандартне дерево рішень, але ну, бувають випадки, коли вони можуть вносити свої зміни або розробляти своє, і от, щоб знову ж таки не малювати а, ці блок-схеми з нуля, можна розглянути це зі студентами і використати вже готові шаблони. А тепер безпосередньо при оцінюванні, деякі мої колеги з цим вже стикалися, є сервіс Kahoot, є веб-додаток на дистанційній платформі, в розділі «Педагогічні інновації» є відео від наших колег про сервіс Kahoot. Чим він цікавий? Ми створюємо студентам тестування, даємо доступ і запускаємо в режимі онлайн, і студенти його проходять, але тут в нас не тільки правильна відповідь, а й, але й швидкість, то швидкість відповіді зараховується. І, відповідно, наприклад, коли є спірні питання, або у вас по програмі у всіх у нас є додаткові бали, можна дати їм завдання тестування через Kahoot. Вони його пройдуть, і потім в них вже буде менше претензій до викладача, ви так оцінили чи ні, тому що в режимі онлайн зразу будується рейтинг, тут вже такий елемент конкуренції, і, відповідно, він зразу показує трьох переможців, які найшвидше, відповідно, правильно відповіли на питання.
Єдиний, як на мене, його такий недолік, для цього потрібно використовувати два браузери, тобто, безпос... верніше, два девайси, тобто на проектор чи з комп'ютера ми їм показуємо питання, а варіанти відповіді в них виходять на телефоні, і вони їх вибирають. Це працює, на жаль, так в зв'язці з двома девайсами. Ну, знову ж таки, нагадую, буває всяке різне, і зараз під час війни з Росією всі ми пам'ятаємо останню кібератаку. Не завжди наші всі сервіси працюють належним чином. Можна в якості підстраховки використовувати Google форми. Ми і так їх використовуємо в багатьох, скажімо так, ситуаціях, опитуваннях і також для тестування, адже там є досить велика кількість типів тестів, які можна дати студентам на залік або під час якогось поточного контролю. Ну і тепер трошечки буквально про, щоб не затягувати час, про програмні засоби. Це вже безпосередньо ті програми, які а, потрібно встановити на комп'ютер, або але вони, як на мене, можуть допомогти нашим здобувачам в подальшому при виконанні курсових і дипломних проектах. Ну, напер, найперше, це Microsoft Visio. А, наскільки я пам'ятаю, якщо нічого не змінилось, наш оцей директор Оцита Доля казав, що є певна кількість ліцензій навчальних від Microsoft. Не знаю, чи входить а, пакет Visio, він дотичний до Word. Це окреме програмне забезпечення, яке використовується якраз для створення різних блок-схем, діаграм тощо, але в ньому є також можливість створювати з готових шаблонів елементів такі, скажімо так, плани будівель, приміщень, цехів тощо. Як ми знаємо, компанія Аскон заборонена у нас на території України, її сапровське забезпечення Компас. Хоча деякі студенти все-таки продовжують в ньому працювати, особисто я їм це не забороняю, якщо в них є та, така можливість, аби якби виконали завдання, але от Visio може стати альтернативою. Знаю, вони дуже багато і докладно працюють з проєктуванням в автокаді з Оксаною Олександрівною. Як на мене, автокад є, ну, це світовий лідер, але, на жаль, він не настільки інтуїтивний в використанні, як хотілося б, і не завжди у студентів є можливість, скажімо так, його встановити. От Microsoft Visio може стати альтернативою в цьому плані. Е, демонстрація йде. Так, от, наприклад, є шаблони для е, створення, знову ж таки, зараз підзавантажиться, карту потоку цінностей. І от якраз Microsoft Visio нам дозволяє зберігати формат, який читається CorelDRAW безпосередньо, і, ну, це буде цікаво нам при роботі з нашими науковими працями тут, адже вони вимагають тільки у CorelDRAW. Є дуже, от, наприклад, фігури шість Сігма. Тут, до речі, ми можемо будувати будинок якості, те, що наші студенти розглядають на четвертому курсі в системах менеджменту якості. Є готові шаблони, і дуже легко адаптувати під себе, дуже легко редагувати, зберігати як зображенням, так і в інші формати. І так само, так, єдине, що по планам, планам приміщень є багато елементів, ну, вони більше заточені під дизайн, але можна готові елементи і міняти їм розміри під, під свої потреби, тобто також виконувати плани цехів, плани виробництва тощо. Так, наступне, зараз я повернусь до презентації. Наступне Edraw Max. Це, в принципі, аналог від іншого виробника, американського. Я знаю, вже Оксана Миколаївна почала його використовувати. Так сталося, що в мене, ну, є одна ліцензія на це програмне забезпечення, правда, не саму нову версію, але о, вон, якось так, чи вони це не продумали, але я його вже ставив на декілька комп'ютерів, і ця ліцензія продовжує працювати. Я, правда, не знаю, допоки це буде працювати, але наразі, ну, якщо звернетесь, я зможу це вам організувати. Так само дуже велика кількість шаблонів і по планам, як по будівництву, як такого обладнання нема, але є типові там танки, чани, і можна скомпонувати під будь-яке виробництво. Ну і так само Value Stream Map, Stream Mapping Template, тобто карта потоків виробництва, як основна карта бізнес-процесів, в ньому також присутня. Ну і останнє Draw точка ай о – це вже програмне забезпечення від Diagrams точка нет, тобто є браузерна версія, а є відповідно програмне забезпечення на комп'ютер, яке не залежить від роботи інтернету. І так само використання для блок-схем, різних діаграм, планів тощо. Ну і трошки коротко про засоби спілкування. Це, з, скажімо так, більше з особистого досвіду, по тим дослідженням, що я дивився в колег з Америки, Великобританії, які от присвячені дистанційному навчанню. Ну, на жаль, російське коріння, але найкращим засобом спілкування зараз є Телеграм, потім наші здобувачі більше користуються Інстаграмом, ну і на останньому місці Viber. І в Телеграмі, я думаю, вже майже всі знають, найкраще для спілкування от саме по дисципліні створення групи. Не каналу, тому що там вони не зможуть нам писати коментарі, відсилати ці, а саме групи – це чат, де ми обмінюємося інформацією, студенти прикріпляють свої завдання, якщо виникає якісь проблеми з завантаженням їх на платформу або в якості до здачі тощо. Єдине, є в, вже в нас Telegram Premium, там оце обмеження на двісті учасників знято, але в межах учбового процесу нам вистачить, як то кажуть, і звичайного. Єдине, при створенні групи обов'язково дивіться, є налаштування адміністративні, щоб студенти не мали до них доступ, не видаляли самі повідомлення, ну і взагалі, скажімо так, не вдавалися от до того хуліганства, скажімо так, яке в них все-таки е, присутнє. Ну, у Вайбері, на жаль, груп як таких, ну, є, але з меншою взаємодією. Ми його також використовуємо, особливо от, користувачі старшого покоління, але от студенти більше звикли до Телеграма, і Телеграм має таку перевагу, що є окремо додаток на телефон, на комп'ютер, а якщо немає змоги це все встановити, можна в браузері відкрити через Chrome, Mozilla собі зайти швиденько і так само відправити повідомлення тощо. Ну і Viber, він файли не зберігає, тобто якщо людина видалила те, що, наприклад, вам прислав студент яке завдання, ви його видалили там з телефона чи з комп'ютера, в Viber його вже не буде. В Телеграмі воно певний час зберігається на серверах і, і його можна докачати. Тому це досить зручно, коли студенти забувають там щось, знову гублять тощо. Ну і якщо не вдається, були випадки, коли я співпрацював з дирекцією нашою ніхтовською, зокрема з першою, були випадки, не студенти розказували одне, в мене там проблеми, мене там немає, так далі, хворіє, а потім от Ну, зараз цей вже інспектор не працює в НІХТі, але от е, в Інстаграм заходять, а дівчинка за відпочинку виставляє фотографії, був не один випадок. Ну і так вдалося знайти. Там також є месенджер і скомунікувати з дитиною. Все-таки вона явилась на сесію. Ну, і питання було вирішено. От, дякую за увагу. Слухаю ваші запитання.